Квадрат, ти вже одразу маєш міняти напрямок, а не там бігати головою так.
Секунду.
На вузол і зав'язувати. Поняв?
Готовий? Назад, на старт. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два.
Владик.
Добре. Раніше, раніше дивись. Коли біжиш до центра, вже маєш знати, куди тобі далі бігти. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Королюк, після нього Шаталюк. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Далеко забігаєш, ножку поставив, розвернувся. Три. Добре. Чотири. Останній. Добре.
Швидше, вибігай, Микола, вибігай.
Будь ласка, Шаталюк, після нього Борщевський. Готовий? Оп! Хлопчики, хто тут зробив, рухайтесь туди. Давай, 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 швидко, швидко. Не крадись, не крадись, біжи, біжи. Максимально швидко бігти треба. Шукай, де наступний, де наступний. Ай-яй-яй. Давай, чотири, останній, останній. Добре. Будь ласка, Борщевський, після нього Пташка. Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Швидше, Ярослав. Швидше.
Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Пташка, після нього Гишко. Готовий? Оп!
Давай, Микола. Оп.
Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Гишко, після нього Берегельський. Готовий? Оп! Два. Останній. Добре. Берегельський, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Після нього Крикливий.
Три. Чотири. Останній. Добре. Крикливий, після нього Розводовський. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Розводовський, після нього Юнаш працює з м'ячем. Таня, чого у тебе так багато там їх? Готовий? Оп!
Швидше, швидше, Марк. Швидше, Марк, крути головою. Швидше.
Останній. Добре. Будь ласка, Юнаш, береш м'ячик. Береш м'ячик, вон зараз тренер подасть.
Міш, я подам, так.
Будь ласка, сюди підходить Стадник, Королюк, Шаталюк, Борщевський. Сюди йдуть.
Дих.
Кого назвав?
Міш, контролюй м'яч, щоб не бігати за ним, поняв? Якщо ти далеко відпустиш, ну, буде повертатись тобі.
Готовий? Оп! Добре. Раз, єсть.
Умница, Міш. Контроль. Контроль, розворот, умница.
Два.
Завів, швидше, Міш. Так.
Три.
Умница, умница, Міш, давай.